Здалеку це виглядає, наче справжній зимовий ліс. І тільки Анатолій Шумаков знає, що половина ялинок тут з ДВП, а інші взагалі намальовані. Бо малював та вирізав ці засніжені ялинки чоловік сам. Він художник-оформлювач міського палацу культури імені Олексія Шабельника. Напередодні Дня художника, який відзначається у другу неділю жовтня, знімальна група ТРК «ВІК» вирішила поспілкуватися із цією людиною, чия робота – прикрашати, створювати, оздоблювати і дивувати. Практично все від афіш на фасаді до фону на сцені – справа рук Анатолія Шумакова або просто Семеновича, як називають його у колективі. Колись, розповідає чоловік, художники-оформлювачі були чи не на кожному підприємстві, а нині представники цієї професії зустрічаються дуже рідко. До речі, чимало бердичівських художників у минулому теж були оформлювачами. Пан Анатолій, хоч іноді і малює собі до душі, роботу художника-оформлювача не змінює уже 46 років, а зацікавився цією справою ще в дитинстві.
В армії теж мастерський працював, значить, художній. Потім прийшов з армії, зразу сюди на прогрес пішов, значить, устроївся. Ну і так, поробив років 4 на там цеху художником. Мене директор забрав сюди, в цей дом, ну, міський палац культури, вважається зараз він. Тоді був заводський дом культури і техніки, тоді називався він. І так потихеньку, потім вже сюди вже перейшли, ми построїли це здання це. І працюю тут до цих пір. Тоді нас було три художники працювали. Я був старшим, коротше, і нас два художники ще зі мною працювали. Ну там роботи було взагалі кошмар тоді. Є всякі конференції, партійні, там же ж тоді по-другому, тоді кожен, значить, якийсь має бути, наприклад, праздник, ескіз зробили повністю, партком там утверждав в горисполкомі, коротше. Да, ходили ж там все, вони подпись даю, значить, все, якщо вже зробили, значить, все, ми оформляємо сцену, все робимо, як положено.
Діапазон умінь Анатолія Семеновича надзвичайно широкий – від художника-геральдиста і графіка до художника декоративно-прикладного мистецтва і театрально-декораційного живопису. Скільки усіляких афіш, плакатів та стендів він оформив за понад 40 років, не порахувати. Його творіння завжди на виду у глядачів і перехожих, а як тільки свято чи вистава проходить, плакати переселяються до майстерні художника. Тут зберігаються і його робочі інструменти – пензлики різного розміру, фарби, лінійки і безліч трафаретів. Останнє Анатолій Шумаков виготовляв сам і вже багато років послуговується цими літерами різної величини. Зокрема, робить так звані розтяжки – 10-метрове полотно, як правило, з привітанням чи оголошенням, яке вивішують на фасаді Палацу культури. Аби напис не розтікався та не змивався дощем, художник використовує суміш гуаші, клею ПВА та воду емульсійної фарби. До речі, малювати на тканині не дуже просто.
На ДВП то взяв ПВА, клеєм скрив і зараз воно перекривається повністю. Щоб, ну, перед цим, як ти маєш робити, значить, любу роботу, навіть ґрунтувати. Ґрунтовку додаєш, зразу воно скриваєш, і все, і нормально, потім скривається. А на матеріалі тут ти ж нічим не скриєш. Воно, це треба чітко трафарети робити і під трафарети, ну, писати теж можна, звісно.
Ну, щоб краска вже була готова, така густовата краска була. І просто кистю натираєш, і виходить якраз таки.
Ось цей барвистий фон, який неодноразово бачили глядачі на концертах, теж творіння художника-оформлювача. Розмір таких полотен чималенький – 15 метрів довжини і 7 висоти. Попередньо костюмер Палацу культури зшиває кілька частин тканини в одне велике ціле, і тоді за справу береться Анатолій Семенович. Розмальовує фон прямо у підвішеному стані. Часу для виконання роботи, каже чоловік, ніколи не буває багато. Треба захопити сцену, коли вона вільна, а це, зрозуміло, рідкість. Крім того, художник-оформлювач спільно з іншими майстрами свого дружнього колективу виготовляє і декорації. У цьому спеціальному приміщенні вони зберігаються, монтуються та подаються на сцену. Тут можна побачити і герб Міністерства внутрішніх справ, і стінку української хати з концерту на 8 березня, і частину золотистої арки з церемонії відзначення кращих бердичівлян. Далеко не усі декорації використовують повторно, адже колектив Палацу культури завжди прагне дивувати глядачів чимось новеньким. Тож нових завдань для оформлення того чи іншого свята в Анатолія Шумакова вистачає.
Творчість у вашій роботі присутня, як ви вважаєте?
Ну, звісно, якщо навіть любу об'яву написати, теж треба, щоб нормально воно дивилося, коротше, і щоб правильно, щоб читався текст. І головне, що треба в темпі робити, бо ж. Тому що якщо ти, наприклад, навіть любий концерт, 3 дні, там 4 дні має бути, що треба видавати зразу, щоб воно і смотрелося реклама. У нас один кінчається, другий вже там приїжджає, вже привозить якийсь концерт, знову треба знову щось робити.
Вже незабаром художник-оформлювач працюватиме над тим, як перетворити сцену палацу на щось казкове та чарівне. Артисти будуть ставити новорічну казку. А поки Анатолій Семенович бере до рук пензель і за кілька хвилин точними майстерними рухами філігранно виписує.